День, вітаю всіх, хто приєднався до нас. Працює медіа-центр України, у студії Ольга Таманова. Рада вітати всіх, хто з нами онлайн чи офлайн. Тож дев'ятсот шістнадцятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Масовані обстріли росіян терористичні продовжуються. Такий обстріл зазнала наша країна вчора, такий обстріл був сьогодні. Сьогодні у нас у студії Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. І ми будемо говорити з ним якраз про наслідки таких обстрілів. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Тож давайте розпочнемо з вчорашнього масованого обстрілу. Був, наскільки я розумію, це безпрецедентний обстріл, сто двадцять сім ракет, так відзвітували наші Збройні Сили України. І, на жаль, ми маємо значні і руйнування, і жертви серед населення. Тож яка ситуація, чи продовжується, як пройшла операція по усуненню цих всіх наслідків і які, про що можемо говорити вже сьогодні?
Ну, вчора фактично рятувальники реально зіткнулися з важкою ситуацією і досить потужно працювали. Хочу сказати, що ворог вразив близько п'ятдесяти семи об'єктів, зокрема це і житлові будинки, будівлі різної сфери і в тому числі об'єкти критичної інфраструктури, на яких працювали у нас понад сімсот сорок рятувальників і сто сімдесят шість одиниць техніки. Це велика кількість. Фактично була задіяна і пожежно-рятувальна техніка, рятувальна, спеціальна, інженерна. І рятувальники вчора завершили всі роботи фактично десь о восьмій годині вечора.
Скільки регіонів працювали?
Десь за попередніми даними, то за попередніми даними це близько вісімнадцяти областей. В вісімнадцяти областях працювали наші рятувальники. А що ще хотів би додати? По кількості жертв у нас наступні цифри. У нас загинуло семеро людей, з них двоє людей загинули в лікарні, в лікарні <clears throat> і постраждало сорок сім людей і четверо дітей, з них дві тисячі чотирнадцятий, сімнадцятий, двадцять, дві тисячі двадцять четвертого року народження, фактично маленькі діти. Величезна робота була пророблена, і сьогодні вже знов обстріли, і сьогодні вже знову працюємо.
Наше співчуття всім, хто вчора загинув, рідним та близьким. Тож, що сьогодні? Яка ситуація сьогодні? Ми бачимо зранку знову обстріли, Кривий Ріг, інші регіони нашої країни. Що вже відомо?
Повчора ще хотів би додати, що у нас було в результаті ліквідації наслідків ліквідовано двадцять дві пожежі і врятовано дві особи. І вже сьогодні фактично я б розділив би на два періоди. Це до двадцять четвертої нуль нуль Ворог з восьмої до двадцять четвертої нуль нуль ворог наніс знов масований удар. І у нас працювали рятувальники в п'яти областях. Це Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська, Харківська, Донецька. Тут би я хотів би виділити одразу Кривий Ріг. Загалом, якщо взяти по цьому періоду з восьмої до двадцять четвертої, у нас постраждало дев'ять людей, з них п'ятеро це у Дніпропетровській області, четверо у Харківській. Загинуло дві особи у Дніпропетровській області. Загалом це стосується Кривого Рогу, там, де ворог наніс удар по готелю і де зараз працюють наші рятувальники. Хочу сказати, що було зруйновано частково чотириповерхова будівля, загинуло там дві людини, п'ятеро отримали травми різного ступеня тяжкості. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають. Ймовірно, що під завалами може залишатися дві людини. Також внаслідок удару цього пошкоджено шість магазинів, чотири багатоквартирні житлові будинки та вісім автомобілів. На місці працюють, окрім рятувальників, ще верхолази Де Ес Ен Ес, психологи надають допомогу постраждалим і, зокрема, підключені кінологічні розрахунки.
Пане Олександре, ми бачимо два дні поспіль, коли росіяни б'ють не тільки по об'єктам енергетичної інфраструктури, вони б'ють і по цивільній інфраструктурі, це готелі. Останнім часом опинилися готель у Краматорську, де перебувала, перебували журналісти, наші колеги, готель а, у Кривому Розі. Чи не вбачаєте ви в цьому якусь стратегію росіян? Чому так? Чи вони розуміють, що в цих готелях дійсно влаштовані, розташовуються журналісти і українські, і іноземних каналів, і таким чином намагаються боротися з висвітленням?
Чесно, дуже важке питання, тому що я тут не можу розуміти логіки. А, і там, і там фактично були цивільні люди. Не були, не було військових абсолютно. Ні, ні. І тут логіка для мене, ну, важко зрозуміти логіку росіян. Від початку війни, Великої війни, мені, скільки ми вже рятуємо, скільки розбираємо завали, відповідно ліквідуємо наслідки, логіку росіян дуже важко зрозуміти, чому саме ці об'єкти, які ви перерахували, були вражені, я не відповім. Можливо, це спеціально, щоб, знаєте, щоб якимось чином підігріти ситуацію, якось накалити її, залякати людей, українців. Тут не відповім, Але те, що це терористичні акти, направлені на Україну, на українців, це безумовно.
Що можна сказати з точки зору рятувальників за ці два дні обстрілів масованих, яким регіонам завдано найбільшої шкоди з точки зору саме рятувальників і інфраструктури цивільної, безумовно?
В першу чергу хочу відмітити Київщину, безумовно. Київщина останнім часом дуже обстрілюється.
Що по житловим будинкам, яка взагалі ситуація?
Дуже пошкоджено багато приватних житлових будинків, на жаль, і на всіх місцях працювали рятувальники. Зокрема, там лише на Київщині була статистика, по, що ми розбирали, відповідно, завали, рятували людей. І по, знову, знову, крім, окрім Київщини, це ще Харківщина, це Полтавщина. До речі, і обстріли ще відбувалися і в західних регіонах. Тут варто згадати і той же Луцьк, в якому постраждало п'ять квартир. І саме в Луцьку наші рятувальники виводили людей і допомагали їм, і, зокрема, облаштували пункти незламності, до яких ми ще повернемося, і роздавали гарячу їжу, і підключалися волонтери, і місцева влада, яка розселяла людей.
Одеса, можливо.
Одеса теж вчора була дуже важка ситуація, і там фактично один удар постраждало дуже багато автомобілів. І треба було гасити великі пожежі, зокрема, і використовувати повітряну піну для того, щоб це швидко ліквідувати. Тут, тут, знаєте, тут кожна область постраждала так, таким чи іншим чином, але от те, що зараз виділив, це те, що ну, от, запам'яталося більше, тому що випадків дуже багато. Ми вчора про них писали, відповідно, і про фактично по, по цим обстрілам, і перераховували, де ми які роботи проводили.
Ми бачимо тепер, як наслідок цих обстрілів, відключення по всій країні, вони діють і, безумовно, це додає роботи, мабуть, і вам. Тож вчора ми бачили, що деякі місця сказали про те, що вже будуть встановлювати пункти незламності, відкривати їх. Що відомо про це, і давайте трошки, мабуть, нагадаємо людям про безпеку, безпеку при користуванні засобами, які нам допомагають переживати періоди без світла, тому що це питання знову актуальне. Ми бачимо світло по дві години, тож люди розпочнуть масово використовувати інші прилади.
Перед тим, як ми зараз вернемося до пунктів незламності, я ще скажу, що у нас, це я сказав, з восьмої до двадцять четвертої години, а ще з двадцять четвертої по сьому годину у нас знову ворог наносив удари, і у нас працювали рятувальники в дев'яти областях. Зокрема, хотів би виділити тут загалом тринадцять населених пунктів І пошкоджено двадцять вісім об'єктів, зокрема житлових будинків. Загинуло дві особи в Запорізькій області, постраждало п'ятеро людей, чотири в Запорізькій, одна у Донецькій. Хотів би виділити Куп'янськ вузловий на Харківщині. Тут виникли численні пожежі в приватних домоволодіннях, і це на площі сто вісімдесят квадратних метрів. Працювали рятувальники для ліквідації пожежі, ліквідовані. Тепер щодо а, пунктів незламності. Де Ес Ен Ес загалом вже підготувала понад сімсот пунктів незламності. Це, зокрема, і мобільні пункти, і стаціонарні на базі, на базі пожежно-рятувальних підрозділів, на, на базі центральних, підрозділів центрального підпорядкування. І кожен охочий може зайти в пожежно-рятувальний підрозділ, відповідно зарядитися, відповідно отримати необхідну допомогу. Всі проінструктовані, тому, будь ласка, пожежно-рятувальні підрозділи відкриті для громадян, для того, щоб вони могли скористатися послугами. Друге, загалом, загалом же таких пунктів у нас може бути понад тисячу двісті, сімсот вже зараз, і є певна резервна частина. Зокрема, і пересувні пункти незламності на базі автобусів, навіть такі. Що ще зроблено, це підготовлено резерв генераторів для того, щоб можна було оперативно забезпечити електроенергією об'єкти, в першу чергу, соціальної сфери. І цей запас створено різної потужності, тому а, а, тут ми готові. На рівні а, а, місцевих адміністрацій, місцевих органів влади проведення комісії ТЕБ Т Н С для того, щоб вибудувати чіткий план реагування а, під час кризи в електроенергії. А, тобто це основні заходи, які проведені, і, звичайно, створено резерв необхідний рятувальників і техніки для реагування на можливі надзвичайні ситуації. Тепер щодо заходів безпеки. Точно скажу вам, що практика показує, що під час відключення і довготривалих відключення електроенергії ми маємо бути обережними. Обережними перше, почну з простих правил, це свічки, має бути відстані не менше одного метра, а то краще, краще більше, до горючих матеріалів. Відповідно, дивитися, щоб просто свічка не завалилася, була на стійкій основі і не залишати просто вогонь без нагляду. Це генератор. Генератор в жодному разі не можна а, залишати ні в підвальних приміщеннях, ні в, ні в самих приміщеннях. А, відстань, бажана відстань, яка має бути від відкритої групи дверей або вікон, це не менше шести метрів. Генератор має бути сертифікований, правильно підключений, і пальне до нього має зберігатися відповідно окремо в спеціальних приміщеннях.
Коротко про газові пальники, туристичні пальники, тому що мож, ну, траплялися випадки, коли вони вибухали і травмували людей, і утворювались пожежі. Значить, тут теж все чітко має бути. Перше, сертифікована продукція. Друге, балони потрібно зберігати окремо. Якщо ви користуєтесь пальником, це має бути вентильоване приміщення. Не забувати пальники на електроплитах, тому що, як люди часто можуть робити, залишити, потім, потім плита ввімкнулася, розширився газовий балон від температури, стався вибух. І ще важлива така штука, бажано, щоб відстань від самого газового балончика до, відповідно, каструлі, яку ви розігріваєте, або сковорідкою, пательнею, якою ви користуєтесь, була якомога більша. Тому що температура, тепло від цієї пательні може передаватися на газовий балон під час нагрівання. І з'єднання треба перевіряти, можна просто за допомогою мильного розчину. Але ми не рекомендуємо в приміщеннях удома користуватися туристичними газовими пальниками. Розуміємо, що е, люди все одно можуть це робити, тому попереджаємо.
Дякую вам за поради і рекомендації. Останнє питання, яке б хотіла підняти в нашому ефірі. Ми знаємо і слідкуємо за ситуацією на Донеччині, Харківщині, в інших а, гарячих регіонах нашої країни. Які заходи додаткові вживаєте там, як зараз, яка ситуація щодо саме роботи рятувальників в цих зонах?
Розроблені алгоритми, відповідно, безпеки наших рятувальників. Вчора я вам скажу, що ці алгоритми працювали. У нас же, ну, фактично, згадайте, і вчора, і сьогодні вранці, і вночі тривога постійно фактично була. І ці алгоритми передбачають додаткову безпеку для наших рятувальників, тому що ми пам'ятаємо випадки, а я вам скажу, що від початку Великої війни дев'яносто п'ять рятувальників загинуло а, внаслідок російської агресії. І е, ці заходи передбачають в собі, що, по-перше, це, звичайно, посилений бронезахист для наших рятувальників. Важко, я розумію, що важко працювати на завалах, уявіть, це треба перекидати якісь брили, працювати під завалами, але є такі правила безпеки, і фактично всі мають працювати в військових касках і бронежилетах, тому що це убезпечує від осколків, від якихось додаткових факторів обстрілів. Друге питання – це виїзди на ліквідацію надзвичайних ситуацій внаслідок обстрілів. Це розроблений механізм, коли виїжджає спочатку на розвідку мінімальна кількість відділення, тобто розвідувальна група, дивиться, як, наскільки треба оперативна допомога і так далі, і поступово підтягуються інші. І у разі повітряних тривог з місця робіт рятувальники відводяться.
Скажу так, що непростий, ну, є додаткові алгоритми, про які я не буду говорити зараз, але ми бачимо неодноразово, що ворог все одно намагається влучити туди, де вже влучав, тобто повторно, для того, щоб вразити якомога більше представників екстрених служб. І це реально терористична атаки, терористичні акції, тому що рятувальники не є комбатантами і вони захищені Женевськими конвенціями, Женевською конвенцією. І м, це мають розуміти росіяни, але норм моралі або юридичних норм для них не, не існує. Ми все ж таки працюємо і будемо працювати для того, щоб максимально швидко і ефективно надати допомогу прямо зараз. І незважаючи на алгоритми, будемо дивитись по ситуації, як це зробити ефективно.
Дякую вам, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую, безумовно, всій компанії, всій команді Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка рятує нас і, безумовно, всім силам безпеки і оборони, які боронять нашу країну. А ми маємо можливість в той час збиратися тут і інформувати вас про ці події. Ми продовжимо працювати разом заради нашої перемоги. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І слава Україні!